Рівняни грали у цій формі. Кардиналу. Зараз удар був, здобув Кардинал. Хороша! Не проходить пас і Сергій Коваль розпочинає контратаку своїх партнерів і Ілля Бакінський Парфенюк на Скибчика. Скибчик далі на Малиновську. Ударна вже позиція Максима. Ну, втратили рівняни. Кручок зараз іде вперед, віддає на Ланка. Хороший епізод. Його пас не пройшов. І зараз один на один. Може бути вихід. Шандра ні. Все ж таки обіграв. Володимир Кручок та Роман Горпинич. Ланко пробиває і забиває гол. Євген Ланко на першій хвилині. Забили перший домашній гол. Адже це попередніх від зміни до зміни, так регулярно, то ні. Звісно, що це ну, десь там був рикошет. І на ударній позиції опинився Владислав Сорокін. Рахунок стає 2-0. Хвилина. Сорокін робить рахунок 2-0. А Владислав хорошу комбінацію розіграли рівняни. Скибчик так з незручної позиції скинув м'яч на Сорокіна. Ну і Сорокін. Волянюк, бачимо, з'явився. І на Басича. Що там? Горпинич вже з м'ячем. Цей красивий удар так і залишиться красивим ударом. З п'ятим польовим. Вийшов грати In.IT. І що? Кардинал за рахунку 2-0 дотягне справу.
I'm gonna go down swinging. I get lost in the feeling. I just need a win. I'm gonna find my meaning, I can make it.